Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні хочу вам розповісти про такий знаменитий, можна сказати, сорт, який ну, майже всі знають, майже всі пробували. Це сорт Юпітер. Подивіться, яка красива, гарна ягода. Він гарно підходить і на сік. кусові якості. У нього дуже гарні, він такий клубнічний у нього. У нього також можна робити дуже смачне, запашне вино. Один такий невеликий недостаток, який я рахую, що у нього є, це той, що коли ягода достигне, вона починає сипатися. Тому хто хоче робити, допустим, ізюм і хоче, щоб довше він був на кущу, щоб ви мали це на увазі. Оце такий один невеликий такий недостаток в нього є. Зараз зріжемо якусь невеличку гронку і більш детально розберемося з цим виноградом. Я вам покажу, який він всередині, яка в нього цукристість цього винограда. Скільки важить грона, скільки важить ягода. Так, зривав я пару гронок винограду. О, зараз ми Звожим. Рунка невеличка сразу. Кажу. Так. Ну, 300. 355 грамм. Ну, невеличка рунка. Так. Теперь давайте звожим саму ягоду. Ну, 5 грамм ягод. Отак от виглядає ягода в розрізі. Тобто, бачите, тут насіння немає. Такі рудименти є. О, і от сама ягода отак от виглядає. Поміряв я цукристість 17-18 ну, це Він ще набере по-любому цю цукристість. Це для нього не показник сахара. Кроме того, я ще зрізав грудку Хотрона. Це також кишмиш американської селекції. Ну, я про нього вам розповім в наступному відео. І так, підведемо підсумки. Смакові якості дуже добрі. Безсім'янність також присутня. Маленькі рудименти, але ну, настоящий можна сказати кишмиш. Вирощувань не вибагливий, морозостійкий. Ну, я думаю, навіть арку його без проблем в Київській області можна використовувати. Цукристість він набирає до 21, можна використовувати на вино, на соки, так що багато хорошого про нього можна. Сказати, рекомендую всім невибагливий при вирощуванні для початківців. Ну, це один з найкращих варіантів. Ну, на цьому буду закінчувати відео. В наступному я, як і говорив, розкажу вам теж про кишміш Тхотрон. А ви підписуйтесь на канал, всім чистого неба, гарного здоров'я, до зустрічі!